Нам не треба піар на цьому меморіалі. Нам треба місце, на яке б ми могли прийти, схилити голову, помовчати.
На цьому місці.
Хоч один хтось із них зустрівся з нами, він спитав, що тут у душі у кожного, у мами, у дружини, у брата, у кого-небудь.
Вітаю! Мене звати Олена, я сестра загиблого захисника Данілюка Сергія. Зараз ми знаходимося в місті Кривий Ріг, центральне кладовище, сектор почесних поховань. Напевно, вже всі знають у місті нашому, що наша влада хоче встановити меморіал захисникам без обговорення з родинами загиблих. Ми зібрались тут, бо нам це дуже болить і нам це дуже важливо.
Зараз, коли з'явилася вже е, фігура цього, зразок цього пам'ятника, е, в- виготовлений в глині, ми вже мо- змогли роздивитися кожну деталь.
Це було у Facebook, виложив Олександр Вілкул у Facebook. Так.
І вираз обличчя. Видно, що ну, дійсно пам'ятник нагадує, м, ну, радянщина, радянщина.
Маса писали людей, що е, вони просто мені, ну, викликають якусь одразу, якийсь відчай, розпач, а вони повинні інше викликати. Вони емоцію повинні викликати якусь, ну я не знаю, волі до перемоги, гордості за наших бійців, а не те, що він, вибачте, отам убитий лежить і все.
Ми хочемо провести, щоб наша влада провела чесний, достойний конкурс.
Одна із ключових, вибачте, фраз була у промові Олександра Юрійовича. Він сказав, ми зробимо, це буде найбільший, найграндіозніший, найдороговартісніший меморіал в Україні.
Нам не надо най.
Нащо він нам?
Нам не надо, не потрібно.
Нащо він нам? Нам треба меморіал, який буде, я ж кажу, до мурашок по шкірі, щоб ми прийшли і відчули, що тут у кожному, у кожній туйці, у кожному, у кожній рисі отого пам'ятника, який вони хочуть нам поставити, буде наш біль і наша шана, і наша вдячність до цих хлопців. А вони нас зараз, ну, не чують, вони отам собі своє роблять і, і все.
А скажіть, будь ласка, як хто, е, чи представлявся Олександр Вілкул, як хто він спілкувався з вами з цього питання?
Голова Ради оборони. По-перше, комунікація. Правильно? Так.
Так.
Якісь громадські слухання, якісь зустріч провести, запитати наше бачення цього. От є прекрасна пропозиція прекрасного пам'ятника, чого його не зробити? Це те, що ми самі зробили і запропонували. Перше, це комунікація взагалі з цього питання. По-друге, чому таки знову не враховують наше побажання щодо цього пам'ятника? Пам'ятник ганебний, ганебний, щоб не сказати більше. Друге, ну, я розумію, що зараз ідуть якісь ремонтні роботи, але, вибачте, ну не може меморіал бути у такому вигляді. Немає ні води, немає нічого. Все оце, ну, це, це, це неправильно.